Всім доброго дня! Сьогодні готуємо печиво Браун. Шоколадне, дуже смачне. Пішли готувати. Змішуємо муку. Мука, так. У нас розпушувач, ванілька і соль. Додаємо какао, все перемішуємо. Перемішали. Тепер збиваємо яйця з цукром. Перетираємо, щоб було п'янку взбите. І цукор розтав. Тепер додаємо до наших сипучих інгредієнтів масло розтоплене і висипаємо яйця взбиті з сахаром. І ретельно перемішуємо, щоб було еластичне тісто.
Ось отаке тісто у нас должно получитися. Залишаємо на 1 годину у холодильнику. Набираем теперь тесто, катаем шарик, сахарную пудру и ложим на противень. Ось такі шарики у нас вийшли. Ставимо в духовку. Наше печенько спеклося. Ось яке воно гарне. Готуйте з нами, підписуйтеся на наш канал. Всім гарного дня!